Вишивають об'ємні картини та декорують квітковими візерунками концертні костюми. У Центрі культури та дозвілля працює гурток гаптування шовковими стрічками, моделювання та конструювання одягу. Як і торік, діти займаються у стінах колишнього будинку школярів, але відтепер у просторішій кімнаті. За великим столом серед кольорових стрічок, ниток і тканин діти створюють свої маленькі шедеври. Їх наставниця, керівниця гуртка Наталя Пляцко вчить дівчаток і хлопчиків різним технікам рукоділля. Талановиті гуртківці перемагають у творчих конкурсах в Україні та за кордоном. Марія Орлюк у свої сім років має чимало нагород. Дівчинка займається тут лише другий рік, але її дивовижні вироби вже завоювали перші місця у міжнародному конкурсі в Польщі, всеукраїнському конкурсі дитячо-юнацької творчості, який присвячений пам'яті Марії Примаченко «Чарівний світ українського мистецтва».
Я тут вишиваю, і мені це дає захоплення. Це е, золоті медалі, які я е, заробила з, за ці вишивки, що я зробила.
Угу. Ти перемогла у різних конкурсах.
Угу.
А ти знаєш?
І українських, і всесвітніх.
А яка робота для тебе сама найдорожча з тих, що ти робила?
Ну, взагалі, з тих, що я робила, найбільша – це оця. На ній зображена калина, тризуб, маки, соняшники, волошки та пшениця.
Мілана Варшко взяла до рук голку та стрічку в чотири роки. Дівчинка із задоволенням вже другий рік створює об'ємні вироби. Вишита картина України, яку Міланка створювала разом з мамою, вражає своїм теплом і оригінальністю. У свої шість років дівчинка вже вишила чимало квіткових робіт і має у власній творчій скарбничці перемоги у різних конкурсах.
Я дуже сильно люблю вишивати. Мені подобається вишивати свою роботу. Там троянди, лаванди.
Ангеліна Михайляк та Олександра Маріщенко кажуть, що під час занять відпочивають і спілкуються з друзями. Особливо їм до снаги створювати роботи з патріотичними мотивами.
Тут ми вишили маки, калину, соняшник, це все вишито на прапору герб. Ми вишиваємо різні плаття, сукні, юбки, футболки.
Мені подобається тут вишивати. Багато приходять новеньких і можна познайомитися, багато друзів знайти. Ми розмовляємо, сміємося, музику буваємо, включаємо, слухаємо.
Керівниця гуртка Наталя Пляцко працює з дітьми на базі ліцеїв номер три та номер чотири, де діти займаються з шести років. Ще дві групи дітей навчаються у Центрі культури та дозвілля.
В новоствореному центрі працює гурток гаптування шовковими стрічками і крою і шиття. Ми запрошуємо всіх бажаючих прийти до нас і працювати разом з нами, набувати нові навички по шиттю і вишивки атласними стрічками. Запрошуються діти від п'яти до вісімнадцяти років. Тут ви набудете навички вишивання шовковими стрічками, а також навчитеся кроїти і шити сукні, спідниці і інші речі. Також ми будемо показувати ці речі, демонструвати їх на подіумі. Двері в нас відчинені. Якщо будуть бажаючі, будь ласка, приходьте. Ми всім знайдемо місце, знайдемо час з ними працювати. Будь ласка.
Пані Наталя каже, що її вихованці дуже швидко опанували техніку вишивки шовковими стрічками – один із найстародавніших видів рукоділля, коріння якого сягає в античні часи. Свої роботи гуртківці передають через волонтерів захисникам на передову, а ще дивовижні квіткові композиції та браслети відправили польським друзям. У новому навчальному році вихованці гуртка з новим натхненням створюють цікаві сюжетні картини та квіткові композиції на одязі, щоб дивувати світ навколо себе.